Крупи, солодощі, консерви, підгузки та засоби гігієни. Найнеобхідніші речі передали з парафії польського міста Жираков Підкарпатського воєводства.
Перебуваючи в Польщі, я випадково познайомилася із дуже хорошою людиною, поляком Анджеєм Вуйчиком, який прийняв у себе, у своєму домі понад 30 сімей наших українців. І коли ми почали розмовляти, він сказав, що ми можемо звернутися як громадська організація «Дія» до парафіян в місті Журакові, а також до громадян, які проживають у цьому місті.
Закликав допомогти українцям і місцевий священник Юзеф Ясюрковський. А перевіз подарунки тернополянин волонтер Олександр Мамрош.
Отець, він є парох парафіян Журакова, і звернувся до всіх парафіян і попросив, щоб до Великодних свят нам зібрали подаруночки. Приїхав наш тернополянин, це Сашко Мамруш, який своїм бусом перевіз нам ці всі пакуночки. Я би хотіла подякувати щиро від нас усіх, від тернополян, від людей, які вимушені нас зараз проживати, які втратили свої домівки.
Допомогу зібрали за лічені дні, а перевезення до України оплатила громадська організація «Дія Тернопіль».
Парафія з Жиракова дуже охоче приєднується до надання допомоги жителям України, які потерпають через війну. Першочергово передаємо харчування та хімію, найбільш потрібні речі, і маю надію, що вони знадобляться людям, котрі там зараз страждають.
Першочергово перед Великодні пакунки роздали вимушено переселеним людям. Більшість з них – це пенсіонери або ж молоді мами, які приїхали з Харківщини, Донеччини та Запоріжжя. Практично усі люди зі слізьми розповідали, що були змушені покинути домівки через постійні обстріли.
І в Краматорську вже що уїхали сюди, то тому що рядом прилетіло, то ми приїхали вже сюди. Продукти, взагалі гігієну, звісно, би хотілося. Дуже дякуємо, без неї ніяк.
У мене там батьки. Дуже страшно, як не страшно. Бо в них там хата, не можу.
В декого домівки повністю зруйновані, тож за будь-яку допомогу вони вдячні.
Якщо побачимо, дівчата сказали, що в них і підтримка психологічна є, і різні заходи.
Загалом отримали продуктові набори понад 200 людей. Окрему частину допомоги віддали багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю.
Bardzo dziękuję wszystkim dobrym ludziom z parafii Żuraków, zwłaszcza księdzowi panu Józefowi Jaciukowskiemu za tą wielką
Дуже дякуємо добрим людям з парафії Журакова, а саме отцю Юзефові Ясюрковському, за ту велику допомогу, яку отримали в Тернополі.
В організації розповідають, що в перший день реєстрації до них звернулося чимало потребуючих, тому допомогу будуть продовжувати роздавати і після Великодня. Усі, хто потребує продуктових наборів, можуть зв'язатися з організацією «Дія Тернопіль» у соціальних мережах, а при отриманні обов'язково з собою необхідно мати документи, які засвідчують ваш соціальний статус.